О, гімно, перепрошую.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. В цьому коротенькому відеогайді я покажу і розкажу вам, як перевзутися, якщо ти живеш на окупованій чи деокупованій території. Спочатку треба зробити канал по Майнкрафту державною мовою. Якщо до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у тебе були відео і опис московицькою, прибери це.
Нічого, помиємо, не плач.
Щоб ніхто не знав про цей грішок і щоб усі думали, що ти легенда українських майнкрафтерів. Через півроку окупації закинь фотку в інстаграм і скажи, що це був двадцятий день окупації. І не забудь зробити відео з московицькою тушонкою із гуманітарки, яку передали орки, показавши усім, який ти крутий легендарний ютубер,
My name is Gustavo, but you can call me Sus.
що навіть під час окупації говорив українською або суржиком. Якщо хтось буде робити три канали трьома мовами, називай їх клоунами, бо ти ж не такий.
Wow. <laughs> Wow! Oh, that's some kind of logic right there, Mike.
Потім, коли все стане більш-менш спокійно, ну, десь через рік, створи новий канал. Нікому про нього не кажи.
Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Ну, бо ти ж хочеш доїти казахів і білорусів. Хоча сам знаєш, що шістдесят відсотків твоєї аудиторії – це московиті. І роби однакові відео один в один на два канали – московицькою і українською. Можеш навіть з обкладинками не заморочуватись. Та й взагалі, нащо змінювати голос, ніхто ж не впізнає.
Я прожив сто днів в Майнкрафт Хардкор, але кожні п'ять. Я прожил сто дней в Майнкрафт Хардкор, но каждые пять дней.
А якщо раптом це помітять свідомі українці, називай їх малоросами. І чекай, поки тебе виправдають твої ж підписники. Самому не треба пояснювати позицію. Або запитуй стандартне запитання, чому ви не хейтили інших московицькомовних блогерів рік тому? Ну а потім поступово можеш забивати на канал, який ти вів українською. Хоч ти й казав, що ніколи цього не зробиш. Навіть якщо ти там збирав донати на Зе Се У, це не важливо. Куди важливіше перевзутися на більшу аудиторію руснявомовних, щоб заробляти більше, адже ти перевзунчик. Усім дякую за увагу. Слава Україні!